З початку протистояння на сході України російське керівництво зрозуміло, зі своїми кадрами каші не звариш.
Алеша, ночами мне кажется.
Тому реалізовувати грандіозний план підкорення України вирішили за рахунок тих, кого в міжнародному та російському законодавстві називають найманцями. Вербування гарматного м'яса до ополчення відбувалось і відбувається досі через усі можливі канали. Політичні партії, громадські рухи та напівфашистські організації Росії регулярно відправляють в Україну добровольців, вмотивованих та зазомбованих, відповідно до кремлівської пропаганди. Одна з таких організацій – «Русское национальное единство» або РНЄ, заснована ще 1990 року. Станом на 2000 рік РНЄ налічувало більше тисячі осередків у 64 регіонах Росії. Організація має воєнізовані підрозділи, під її егідою діють військово-спортивні клуби. У 2000 році лідер РНЄ Олександр Баркашов закликав організацію підтримати щойно обраного на російський престол президента Володимира Путіна. Не всі учасники РНЄ відгукнулись на заклик, виник конфлікт, і організація розкололась. Баркашова ж Путін взяв під своє крило і наділив чималою владою. Вірний Кремлю Баркашов керував заворушеннями в Донецькій та Луганській областях і відповідав за проведення вистави під назвою «Референдум».
Если нам не помогут, ну, Россия если не войдет, то все, нам пизда. Я отменяю 11 числа референдум, потому что он не проведется.
Дима, отменять нельзя никак. Получится, что вы испугались.
Нет, не испугались, просто мы его не проведем, нас не готово.
Да вы в партии все что угодно напишите, что 99%. Вы как дети будете ходить, бумажки собирать. Пишите, что 90, ну не 90, там 89% за Донецкую республику. Все. У вас же там...
Просто это Донецкой республики, больше ничего.
Да, у вас же там нет.
Пока федерализация, никакой вопрос не ставится.
Дима, конечно, нет.
У бандформуваннях ЛНР та ДНР воюють представники усіх гілок РНЄ. Крім того, в Росії Баркашов активно вербує нові кадри та формує загони бойовиків.
Соратники РНЕ с первых дней этой бандеровской чумы активно участвовали в Киеве, противодействовали этой бандеровской власти, участвовали в захватах административных зданий СБУ в Донецке, в Луганске, в Харькове дважды. Я должен сказать, что ополчение, которое воюет, на острие находятся соратники РНЕ. Раньше мы об этом не афишировали по понятным причинам. Теперь это можно открыто сказать.
Націоналістичні організації – кузня розлючених, невимогливих, готових віддати життя за ідею руського міру пішаків. Тому Кремль активно підтримує вже наявні і стимулює створення нових осередків великої національної ідеї. За останні роки проповідників духовних скреп та повернення до витоків розплодилось чимало.
Війна справа відповідальна та витратна, а кремлівська еліта не любить відповідати та платити за рахунками, адже традиційно вважає бюджет країни власною кишенею. Благословення громадян на жорстокі і цинічні дії щодо України і армію безкоштовних убивць Росії забезпечила все та ж ідея руського міра.
Великий є прошарок людей, які щиро вірять в руську ідею, в руський мір, в руський міф. І вони дійсно вірять в те, що вони тут відстоюють свій руський мір, що весь світ ворожо настроєний на них, і що вони виконують тут священну функцію. Це є питання їхньої ідентичності, це питання того, як вони сприймають цей світ. Російський міф або руський мір, або російська ідентичність, вона побудована на колективних цінностях, на те, що людина є частиною чогось більшого, православ'я, там, великого російського народу. І вони мало усвідомлюють свій вибір.
Руський мір створений російськими політтехнологами міф. Міф, завдяки якому Кремль економить на брудній роботі і не несе відповідальності за загибель своїх громадян на українських землях.
Все люди, которые по зову сердца исполняют свой долг, либо добровольно принимают участие в каких-то боевых действиях, в том числе и на юго-востоке Украины, не являются наемниками, потому что за это денег не получают.
Звісно, зерно великої руської ідеї не проросло і не дало б плодів, якби не впало у родючий ґрунт. Кремль десятиліттями робив зі своїх громадян масу, якою легко маніпулювати.
Як правило, чим менше людина має своїх власних досягнень у власному житті, чим менше вона має того, на що вона може опиратися всередині себе, тим більше вона шукає зовнішніх тих міфів.
Гра в комсомольців-добровольців добре спланована і реалізована на державному рівні акція. Безтурботних росіян надихає телевізор, в якому терористи оповиті романтично-героїчним фльором. Захід для них синонім пекла і усіх російських бід. Бандерівці – виплодки диявола, а діди воювали.
У меня недавно родственника убили, деда моего.
Москалик. Хто то ти такий борзий? Ти хто такий?
Кто я такой? Что происходит? Кто эти люди?
Сам не догадываешься? Бандеровцы.
Штаты намерены дестабилизировать обстановку в регионе? Мне очень нужна эта земля. Страшно. Нас учили не бояться врага и не отступать.
Безтурботні росіяни обурені різким скороченням популяції снігурів, звуженням ареалу берізок та іншими звірствами нещадних укропів. Психотерапевт Павло Дзіковський так характеризує потенційного російського добровольця терористичних ЛНР та ДНР.
Людина, яка є фанатична, але яка є малоефективна. Він погано може якби оцінювати, що відбувається навколо нього. Він сприймає світ через призму своєї віри. То навряд чи успішний бізнесмен чи людина, яка має сім'ю, піде сюди воювати. Це людина, яка не має що втрачати.
Нам вдалося поспілкуватись з росіянами, які готові хоч уже взяти зброю та воювати в гарячих точках на сході України.
Есть ли у вас военная подготовка?
Нет, но у меня есть военная профессия, водитель-механик тягача.
Имели когда-нибудь дело с огнестрельным оружием?
Да, в тире.
Семейное положение?
Холост.
Почему хотите вступить в ряды ополчения?
Просто желание помочь людям.
На каких условиях готовы служить в ополчении?
Готов на любых условиях.
Готовы ли вы убивать?
Конечно.
Официально не разведен, так живу один. Не взяли меня в армию 18 лет. Был, как это, самый старший в семье сын, многодетный. Ну, у меня судимость есть. Ну, что, был газоэлектросварщиком. С работой то, что это, судимости, как бы здесь это не особо это берут, по рекомендациям только.
С оружием имели дело огнестрельным?
Вот, нет. Ну, я думаю, что это, если нормальные люди объяснят, схвачу на лету. Ну, я считаю, что это сейчас как-то несправедливо идет, это вот эта агрессия со стороны украинских этих, и меня это как бы это, ну, затронуло очень. Я не понимаю, что вот это вот свой же народ бомбить, расстреливать, могу это и остаться даже там. Может, любовь встречу там. Вообще это, мне это без разницы, условия какие там, это, материальные, все это. Самое главное, чтобы было четко.
Что происходит, это не есть правильно. Мне нужны будут периодически войска, а так до конца не моего слова.
На каких условиях готовы служить в ополчении?
Ну, каких же тут условий? Ну, каких? На всех.
Вам, возможно, придется убивать. Вы готовы к этому?
Вы знаете, я войну видел близко. Я родился в Баку, и поэтому я представляю, что это такое, и я осознанно принято решение. Да и большой я уже.
Переважна більшість добровольчих батальйонів так званого ополчення – це колишні в'язні, наркомани, безробітні або ті, хто по вуха загруз у боргах та кредитах.
Очень серьезный процент ополченцев – это люди, как про нас говорят, Маргиналы, асоциальные и прочие. Но, к сожалению, вынужден признать, как факт, что такое присутствует. По вине многих на сегодняшний день ополченцев у нас составляет, скажем, определенный процент потерь и в виде погибших, и в виде раненых, потому что, не соблюдая правила, без всякой необходимости, а просто так вот из глупой бравады носятся по улицам и гражданским наносят очень серьезный вред, и тем же военным.
У пунктах збору військова підготовка майбутніх ополченців складається з промивання мізків кисельовщиною. Після максимум тижня такої підготовки новобранців відправляють воювати, але до пункту призначення добираються не всі добровольці. Під час військово-ідейної підготовки за ними пильно стежать, наркоманів та в'язнів відсіюють. Ідейні добровольці – найбільша небезпека для путінської еліти, адже вони воюють не за її інтереси, а за руський міф, штучність якого неможливо приховати в епіцентрі подій. З ідейних ура-патріотів формують окремі батальйони, які керівництво ополчення здає українським військовим або відправляє до найгарячіших точок, таких, наприклад, як Донецький аеропорт.
Вот у меня вопрос, вот Моторола, вот ты сказал, что ты был не на месте. То есть за 2 часа ты по рации сказал взять, значит, закрепиться в аэропорту в подземном парке. Потом ты оказываешься не на месте. А потом, когда я выезжаю раненый, там буквально через 40 минут, ты на месте. Так вот скажи, вот кто ты?
Ну а кто ж?
Бэтмен или ты человек-невидимка? Я б тебе бы за бороду затащил бы туда в камеру, понял ты? Бык ты, рыжий, сука.
Червонец, не нужно так разговаривать.
У меня других слов нет, потому что именно это вот все, значит, калеки, все, значит, которых вот нету в живых, они все на твоей совести.
Що казати про ідейних добровольців з Росії, якщо навіть місцеві з Донбасу, познайомившись ближче з ополченням, втікають від них подалі.
Когда сюда зашла Национальная гвардия, я в этот же день уехал в Донецк. Там поступил в ополчение, но когда я увидел, что там творится, я взял увольнительную на день и сюда. Многие уходили, ложили автоматы, кто увольнительную, как я, и не возвращался. Они идут для того, чтобы грабить. Стреляют друг в друга и... Ну, цикло там наши востоковские, что-то у них там жесткое произошло. Многие боятся сдаваться, но пусть не боятся. Меня даже и пальцем не тронули.
И этот беспредел должен прекратиться когда. Потому что ДНР — это бардак. И полный беспредел.
Росіянам втекти додому з лінії фронту майже нереально. Небезпека підстерігає не на українських блокпостах, а на російському кордоні. Втікачів визнають дезертирами і зрадниками. Згідно з російським законодавством, щодо них відкривають кримінальні справи і оголошують у розшук. Часто все закінчується смертю. Для рідних цих хлопців складають оповідку про героїчну загибель від рук кровожерливих бандерівців. Для того, щоб вирватись живими із липкої павутини терористичних угруповань, російські ополченці звертаються за допомогою до родичів.
Я боец ополчения, превращенный в пепел, и КамАЗ крематорий мой последний приют. Может, месяцем позже, с сизым ветром Донбасса, я найду в волосах твоих, мама, теплоту и уют. Нахрена ж ты нас, Путин, по-нелюдски хоронишь? Правы были укропы с их презрением к тебе. Заберите нас, мамы, забери нас, Россия! Мы заблудшие души на никчемной войне.
У жовтні 2014 року до російського правозахисного руху за права людини із заявою звернулась дружина громадянина Росії, 42-річного батька двох дітей, який виїхав на Донбас і вступив до навчального центру МО ДНР за адресою Донецьк, вулиця Артема, 96.
Мій чоловік, колишній військовослужбовець строкової служби, надивившись по російських каналах про героїчні подвиги російських добровольців у південно-східних областях України, без узгодження з рідними відбув до міста Донецьк, де перебуває зараз у батальйоні Павла Губарєва. Моя сім'я категорично проти божевільного вчинку. У нас двоє дітей. Дочка 17 років, дочка 5 місяців. Крім цього, він дзвонив мені, глибоко жалкував про скоєний вчинок і просить повернути його назад до сім'ї. Прошу допомогти повернути чоловіка і батька дітей у сім'ю.
Спільними зусиллями руху за права людини, російських військових, голови Ради з прав людини Федотова та українських правозахисників блудного чоловіка і батька вдалося повернути додому. Подібних звернень до правозахисників чимало, декого вдається витягнути з пекельної м'ясорубки, але, повернувшись до Росії, ополченці-втікачі та їх сім'ї, побоюючись переслідування на батьківщині, навідріз відмовляються говорити про досвід, здобутий на Донбасі.
Они вырвались с этого обмана, с пекла, мы больше ничего не хотим. Они идут смело к нам, пока мы не поможем.
З сім'ями ополченців, які загинули на Донбасі, ситуація протилежна.
Я так его воспитала патриотом. Ему был год.
Когда он встал посреди комнаты и говорит: «Мамочка», вытянув ручки, гордо подняв голову, я солдат. Он всю жизнь был. Но он ушел с друзьями, добровольцем. Они не получали ни от кого денег. Ушел он с Леоновым Колей, он чемпион мира по кикбоксингу. Шел с другим Сашей Морозовым. Сестра Саши Морозова, невеста Леонова Коли. Тогда эта вот заварушка началась с того года. Майдан был. Ну, в общем, это все зрело, зрело, зрело. А когда погибли люди в Одессе, ну, тогда они уже вообще решили. Он спросил: мамочка, ведь надо помогать. Я сказал: да, сынок, помогать надо. Третьим коридором они ушли. Они все погибли. 26 мая 2014 года. Они вывозили раненых с аэропорта в КамАЗах. Командир, он сообщил моей невесте. Ребята все добились. Там искали, нашли. Первый гроб пошел его, груз 200. Ребята хоронили. И России приехали. Стрелков награждал медалями ребят, которые погибли. Есть такие вещи, которые пока я сейчас не могу сказать. Там идет расследование. И Путин, конечно, по головке не погладит. Кто-то предал.
За кулисами кукловоды обещают народу свободы. Что же делать? Скажи мне, мама, Русь святую сквернит Обама. Брат на брата идет с лопатой. Эти твари смеются в Штатах. Что же делать? Скажи мне, мама, Русь святую мутит Обама.
Камази, на яких з аеропорту втікав батальйон «Сєвєр», членами котрого були Леонов, Власов та Морозов, на в'їзді до Донецьку розстріляли з кулеметів та РПГ побратими ополченці з батальйону «Восток». Утилізовані послідовники великого руського міфу. Далі буде. Єлизавета Чип, Андрій Козлов, Павло Милян. Телеканал Новин 24.
Он этим действом руководит.